Добрий вечір, Дрогобич! Вас вітає команда КВН з міста Львова "Люди VET". І хочемо привітати вас з першим чвертьфіналом Ліги КВН "ДаЛеКо" у місті Дрогобичі. Саме сезон відкрито!
Да!
Ми мужики!
Да!
Ми мисливці!
Да!
Тарас гей!
Да! Що?
Ні, хлопці, я не гей, так не піде.
Ну раз не гей, значить будеш в команді.
Ура! Сезон охоти відкрито!
Поїхали! Друзі, а по статистиці зараз кажуть, що наша молодь, знаєте, мало ходить в бібліотеки, читає книжки. Давайте ми собі уявимо, два хлопця зайшли у бібліотеку.
Доброго дня, бабцю.
Хлопці, наскільки можна повторяти? Бар три дубки через дорогу.
Та ні, бабцю, ми не в бар, ми книжки прийшли брати.
По книжки?
Ну.
О, слава Богу, збулося, ну не вже. Що чесно, по книжки?
Та чесно, бабцю.
Зарплата моя 15 тисяч. Та ти що, сину, на тобі Гаррі Поттер, а тобі от колобок.
О, дякую. О, дякую. Все, до побачення, бабцю, дякую.
Вернете через місяць.
Та ладно, бабці, на що вони вам потрібні вже?
Стоп! Як не вернете? Ах, ви рагулі! Ні-ні-ні. Ото в 90-х не отжали, і у вас не получиться.
Зараз вже практично в кожній точці нашої країни працює нова поліція. Десь вона працює вже давніше, а десь тільки починає. Давайте подивимось ситуацію, як новачок-полісмен приходить питати поради уже у старожила поліцейського.
Добрий день.
Добрий.
Вибачте, ви такий все цього класний тут такий сидите. А можете дати мені якусь пораду? Можна вас запитати дещо?
Ну, питай.
Ух, я хотів запитати, а яке у вас було перше завдання?
О, моє перше завдання. Це було настояще пекло. Я, як настоящий полісмен, ішов знімати кота з дерева. І знаєш, що я зробив?
О,
Зробив. Я зробив його своїм домашнім питомцем.
Оце круть, ото да, ото ви даєте. Ого.
Так.
А можна таке нескромне питання?
Ну кажи.
А ви берете хабарі?
Що? Хабарі?
Я, та й вибачте, ну я не...
Не брав і брати буду.
Мови хотіли сказати, не брав і брати не буду.
Що хотів, то й сказав.
Ну я зрозумів, а такого на кінець можете...
Пораду, та?
Да, пораду.
Пораду. О, юначе, дам я тобі пораду. Запам'ятай. Ніколи. Чуєш, ніколи. Не заводь котів, чувак, вони так линяють, то капець.
Поліцейські поліцейськими, а ми їдемо далі. Отож ситуація. Директор ЖЕКу після його закриття приходить влаштовуватись на роботу у дитячий садок.
Так.
Да-да.
Добрий день.
Доброго дня.
Давайте тако бистро скажу. Ви хабарі берете?
Ні.
До побачення. Друзі, давайте ми зараз трошки повернемося в минуле, трошки пофантазуємо, знаєте, от і...
Юноша, юноша, постій, постій. Слухай, ти тут не бачив двох рагулів? Вони в мене книжки хотіли отжати.
Бабцю, я не знаю про що ви, я взагалі-то мініатюри підвожу, що ви цепилися?
Стій. Якийсь ти мені підозрілий, то певно тобі я колобка давала.
Бабцю, бабцю!
Стій! Стій!
Друзі, а оскільки у нас тема візитки сезону охоти, нарешті ми вернемося до цієї теми. Ось, і давайте ми собі уявимо звичайний мисливець на полюванні. Дивимось.
Не стріляє? Ха! Ху-ху. Ти стрілиш чи ні?
Та зійди, зараз тьоща має йти.
Друзі, а на завершення ми би хотіли сказати. Охота охотою, знаєте, біжить адреналін, такий кайф ловиться, знаєте. Але не руйнуйте природу і не вбивайте тварин, адже ми ветеринари, не лишайте нас роботи. Дякуємо за увагу. З вами була команда КВН "Люди VET". До зустрічі!
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.